Доброго дня, покажу, який рій прилетів. Дивіться, який великий. Заходить зразу в вулик. Оце, розумію, команда. Ото подарок. Ото я люблю таке. А як гарно, шумлять. Я просто без нічого, і вони мене не кусають. Напевне, що вони аж туди не мають де залізти. Ось так виглядає рій. Люкс. Виглядає тако з цієї сторони. Дуже хороше. Вони якісь стомлені, я не знаю чому. Падають. І на руки мені падають, і мене не кусають. Це якась порода інакша, якась любомирна. Я взяв такі руки, і воно не вкусило. Це, певне, безфарт або якось інакше це називає. Бачите, воно сідає і все тихо, гарно, не чіпає мене. Ото добре.